Я Сергій Данилов з Центру близькосхідних досліджень, заступник директора. Також я науковий співробітник Інституту сходознавства імені Агатангела Кримського Національної академії наук України. Кримські татари змогли поєднати в своїй культурі зразки як близькосхідної османської спадщини, так і європейської спадщини. Вони були на межі двох світів і доволі тісно співробітничали насправді з, як з європейськими країнами і європейськими культурами, так і з регіонами, де переважає ісламська релігія. Це самобутня культура, це перше, що треба сказати. По-друге, вона потребує подальшого вивчення і популяризації. Є дуже цікавий спосіб взаємодії кримських татар з природою, з навколишнім середовищем Криму. Так як люблять вони Крим, цьому треба вчитися і вчитися. І оця взаємодія людина-природа, кримський татарський народ, Крим, як дбайливо ставитися до води, як виживати в умовах степового Криму, арідної, арідного клімату, як будувати своє життя на березі моря, в Кримських горах. Це все, оці всі навички, оці, оця вся спадщина, яка була знищена під час депортації, вона важлива для, для, не тільки для кримських татар, а для всіх українців. Ну, викликів дуже багато, і вони дуже страшні. Крім того, що, знаєте, я трішки займаюся новоокупованими територіями, в першу чергу Херсонщиною, і от люди, які виїжджають, розповідають, що життя в окупації – це як життя в концентраційному таборі, як в місцях ув'язнення. В Криму ситуація трішки краще. Але все рівно от відчуття несвободи, коли ти не можеш вільно говорити, коли ти розвиваєш езопову мову, коли повсюдно присутні російські достатньо жорсткі практики, соціальні практики в першу чергу, вона не може не позначатися на кримських татарах. Росіяни докладають значних зусиль для того, щоб по суті, навіть, можливо, не по мові, але русифікувати кримських татар. Когось залякати, але когось русифікувати, втягнути в культурне російське поле. А, і я слухаю дискусії, які йдуть в кримсько-татарському середовищі, зокрема серед тих кримських татар, які залишилися в Криму, чи в першу чергу серед них, як їм доводиться вибудовувати Лінію поведінки для того, щоб зберігати гідність, по-перше, по-друге, ідентичність. І це доволі нетривіальні дискусії. Також співвідношення мусульманського компоненту, релігійного компоненту і етнічного. Росія хотіла би перетворити кримських татар на стандартний мусульманський народ Росії, який в значній мірі втрачає якісь свої особливості етнічні чи культурні, втрачає політичне, політичну суб'єктність, чого хочуть кримські татари, на користь контрольованого ісламу. На жаль, мій товариш Енвер Абібулла, його вже, на жаль, немає з нами, він багато розповідав про те, як він маленький застав переселення, як він з батьками приїхав з Центральної Азії, і вони жили на маленькому шматку захопленої землі, оскільки їх намагалися звідти вигнати, виселити, і тримали під постійною напругою, в страху, що завтра вони будуть знову депортовані. Як вони згуртувалися маленьким колективом, спільнотою, громадою для того, щоб збудувати свої перші маленькі будиночки, де вся сім'я жила в одній кімнаті. І це було найчастіше, я не знаю, чи скрізь, але я багато чув розповідей схожого характеру. Найчастіше це було методом, який би українці назвали толока. Коли всі збираються і по черзі будують якесь житло, мало придатне насправді для життя на одній родині. І так, один за одним, вони звели свої будинки. І потім я спостерігав, як з цих будинків, цих маленьких е- будочок виростали нові будинки, як вже у кожного в родині була своя кімната, як вони облаштовувалися, як зберігалася ця солідарність. От ключове слово тут – солідарність. Звичайно, були і конфлікти, потім були розшарування, бо це суспільство, це люди. Але цей приклад взаємної підтримки і солідарності дуже близький українцям, які продемонстрували солідарність, коли Росія в двадцять другому році почала широкомасштабне вторгнення. Ситуація з мовою непроста. А далеко не всі кримські татари говорять кримсько-татарською, використовують її повсякденно. Ну, от, тому зусилля в цьому напрямку потрібно продовжувати.
Кримські татари займають достатньо високі посади в уряді України. Ми всі слідкуємо за Арсеном Жумаділовим, який досягає нових успіхів. Ми вболівали за Джамалу на Євробаченні. Ми ходимо на виставки кримськотатарських художників і майстрів. Я читаю те, що пише Рустем Халілов в своїх книжках, прекрасний письменник і не менш блискучий журналіст. І я можу перерахувати достатньо багато кримськотатарських митців, політиків, підприємців, які, зберігаючи свою кримськотатарськість, свою кримськотатарську ідентичність, одночасно є членами великої української політичної нації. Якусь відіграє, почасти вирішальну, почасти далеко не, не, не таку, як навіть очікується, особливо в світлі останніх заяв новообраного президента Сполучених Штатів, який говорить про те, що він не бачить перспектив повернення Криму до України. Ну, однак, то, що я спостерігав, особливо серед європейських політиків, громадських діячів і фондів, особливо східноєвропейських, є велика прихильність до кримських татар. Про кримських татар багато можна почути в Польщі, наприклад, де існує міф певний, існує історія взаємовідносин конфліктних і неконфліктних Першої Речі Посполитої з Кримським ханством. І в Польщі величезний інтерес до кримсько-татарської культури. Ми бачили, як чешські організації допомагали ще до вторгнення, допомагали після вторгнення, після чотирнадцятого року кримсько-татарській спільноті. Тому роль є, часом вирішальна, часом далеко не, не та, на яку б ми розраховували. Ну, для підвищення видимості завжди існують відомі інструменти. Це більше матеріалів, відео, виставок, книжок, статей. Більше контенту, більше контенту якісного, який буде розповсюджуватися. Це, зокрема, видання кримськотатарських казок українською мовою. Це взагалі робота з молоддю переважно.